Стара коробка від телевізора, яка в ітозі стане адвент-календарем. Ось це серединка. Я одну кришку відрізала, одну бочину. Ось так я його поки що склеїла, виміряла, яка тут довжина та ширина, відміряла ось. Тут будуть чотири полоски, які будуть вставлені в довжину, склеєні, а потім будуть маленькі такі перепоночки. Ну, хто знає, що таке адвент-календар, то ви знаєте, правда, зараз двадцять друге листопада, і я не впевнена, що я до грудня його вспію зробити. Але я спробую. Головне, що в мене є для основних ем, стіночок, ну, тобто оці. Але ще було б е, добре, якби ось тут іще проклеїти один раз бумагою, бо воно ось. Воно гнеться, і мені єдине ще залишається зрозуміти, чи він буде отак стояти, чи він буде отак стояти. Я просто хочу його зробити не в ширину, а в висоту. Я побачила, як одна дівчина в Ютубі робить, тому хочу зробити також сама, купувати. Не хочу, мені це не цікаво, мені цікаво зробити щось самій. Тому поїхали далі. Ну що ж, нарешті я його обклеїла. Ось тут основні бортики я іще обклеїла його одним шаром картону. Верх-низ я не буду обклеювати, бо вони і так в мене тут, якщо подивитися, то випукло трохи, погано влазило, хоча я їх підрізала. Ох, ще одна смішна фішка, що все-таки прийшлось мені купувати новий пістолет для клею, бо розмір все-таки значення має. В цій справі він має. Дуже важко отаким малесеньким обклеювати було. Тут воно краще, тут стержень, он який товстий, тут стержень, видно, що дуже маленький.
Я обклеїла, вірніше, приклеїла основні стіночки чи міжстіночки для поличок. Вирізала таких десять штучок. Ось вони у мене лежать. А мені їх потрібно двадцять п'ять. Тобто в кожну оцю дирочку мені треба по п'ять штук. Я вже тут розмітку зробила для себе. Ось у мене є розміточки, бо мені треба було, щоб було тридцять одинакових секторів на тридцять днів, і зверху я зроблю дах з чердаком, і він буде типу тридцять перший або перший, поки що я не знаю. Єдине в мене зараз питання іще, що мені робити з цими боками, тому що якщо його фарбувати, тут скотч, він повністю по кругу обклеєний, бо верх, як ви бачите, з дві, з двох шматочків. Всередині я тому його обклеїла ще одним шаром картону. І я вже, мабуть, раз десятий знімаю відео саме цей шматочок, бо я не знала, що мені з цим робити. Я хотіла, щоб це було тут по бокам типу цегла. І як мені її зробити? Я вирішила, що в мене є тонкий картон з-під ящиків, з-під печива. Я їх брала спеціально для того, щоб зробити типу чумаданчика, скриньки такої в стилі Гаррі Поттера. Але хочу швидше зробити адвент-календар, тому я той картон наріжу смужками півтора і три сантиметри в довжину і десь, можливо, сантиметри півтора в ширину. Висоту, ширину. Ну, коротше, ви зрозуміли. Будуть прямоугольні полосочки. І я по краям ось тут на клей їх поприклеюю, щоб воно було типу... Знімаю і так тримаю телефон, думала, що закриваю мікрофон і буде погано чутно, але продовжуємо. Я хочу сюди поприклеювати їх, він буде стояти, тобто він буде у висоту. Ось так, вертикально. Не горизонтально, а буде ось так вертикально. Ось тут по бокам я обклею цими шматочками, він там не товстий, той картон. Ось я його обклею з двох сторін, ось тут і там. Потім я його пофарбую, і воно мені буде типу цегляне. А знизу він, бачите, він не стоїть, він падає. Але в мене є кусок гіпсокартону, і я його хочу приклеїти до гіпсокартону для того, щоб з цієї сторони зробити ще щось типу дерева, з рожевими квітами. Ну, тобто цей адвент-календар, він буде не тільки там на якесь свято, там, чи Новий рік, там, чи ще якесь, а тобто, що його можна було використовувати за різним призначенням. Ось, тут буде дах, тут буде дах трикутний, з чердаком. Можливо, я його зроблю по якійсь тематиці в стилі Гаррі Поттера, бо я хоч і вже давно Гаррі Поттер перестав виходити, але я поттероман ще той. Саме ем, я дивилася відео в дівчини однієї, і вона робила совятню. І ось я по її прикладу вирішила зробити також собі ось такий адвент-календар. Якщо чесно, я не знала, що він у мене взагалі буде виходити, але він у мене виходить, він у мене виходить. Тому ось так, нарізала ось такі квадратики. Завтра я їх буду приклеювати, хочу вже зразу всі зробити, тобто в мене тут десять штук, мені треба ще п'ятнадцять нарізати. У мене є ще шматок картону, і я дуже надіюсь, що мені його хватить. Якщо мені не хватить, то прийдеться шукати десь мені ще такий товстий картон, щоб вони в мене всі були одинакові. Або зверху тоненькими, ну, тоншими, а знизу вже більш такими товстішими. Залишається тільки в мене одне питання, якою краскою мені, якою фарбою мені фарбувати, чи мені треба якусь звичайну для картону. В Аврорі продається там за сімдесят з чимось гривень. Але чи я зможу оце все пофарбувати в одну, в один колір, тому що я хочу оці кирпичики, які тут, тут будуть коричневим, темно-коричневим, а всередині я б хотіла зробити його типу кофейного такого світло-коричневого. Дах буде всередині то теж темно-коричневий, а типу черепиця буде червона. Що в мене з цього вийде, якщо чесно, <laughs> я навіть зараз ще не знаю, але якщо я навіть не вспію до першого грудня, так, це в мене водичка для мого авокадо, ось, а, і в нас вже сніг розтанув, вже немає снігу, сусіда ремонт. Ось, поки що на даному етапі це все. Коли я вже приклею полички, тоді вже я вам покажу далі, і, мабуть, я приклею полички і вже зроблю дах, а, може ще якого димаря зроблю, не знаю. А, і щодо низу. Я хочу приклеїти його на гіпсокартон і зробити ще такого, знаєте, типу, тут галявинка ще така буде, або з, з камінців якихось, або а, також зроблю з картону, типу, цеглян, цегляного такого підходу, тобто, щоб це була класна, гарна композиція, і щоб, ну, цей адвент-календар не ховати. До речі, він дуже великий, якщо навіть отак відійти. Він дуже великий. Я навіть не знаю. А, він сімдесят сім сантиметрів у висоту. Майже метр. Ось, і я хочу е, ось сюди в мами забрати один стіл. Він такий самий, як цей. Ось. Е, і тут його поставити. Оці шуфлядки я їх поприбираю в бік. Тут буде ще стояти один стіл. Я туди поставлю ялинку. Ось я вже її достала, ще поки я її не наряжала. І тут у мене буде стояти інший стіл, не хочу фокусуватися, дуже великий перепад світла. І оцей адвент-календар буде тут стояти, і я оце дерево, я хочу просто зробити на цьому столі таку типу композицію святкову з різним декором, який я хочу робити. І, ну, він у мене буде такий гарний, стилізований. Ну, дивіться далі, і ви обов'язково побачите, чим це все закінчиться. Так, в мене ось тут робоча зона і та-да-да-дам! Все майже готово. Дах є, полички зроблені, типу цегли зроблені з дирочками. Ось тут, до речі, класно вийшло, вони такі вилазять на цю сторону, а ось тут вони не вилазять. І тут е- від скотчу дірочки залишилися, але тут ось вони так не вилазять. Е, мені залишилося тільки тут зробити не падай. Ось шифер, типу шифер, який буде фарбуватися в червоний колір. Е, залишилося його тільки туди прифігачити. Чотири штучки на кожну сторону. Я вам окремим відео покажу, як його зробити, якщо, можливо, хтось не знає. Це от з таких шматочків, з картону товстого. Ну, він не дуже товстий. Оцей товстіше тут подвійний. Але я покажу, як це робити. Можливо, хтось не знає. Я просто не знімаю на відео сам процес, тому що це буде дуже довго. Навіть якщо це пришвидшено, то я думаю, і так зрозуміло, що тут і як робити. І знімати саме процес не потрібно. Димар я не буду робити, бо він туди ні до чого, певно, що. Отут буду стелити тканину, у мене залишилась тканина з тієї підложки, що я робила для е, скриньки. Ось, я думаю, що я туди якусь картинку ще добавлю, і це в мене також, можливо, буде типу совятні чи щось такого в стилістиці Гаррі Поттера. Я не знаю, Гаррі Поттер мене завжди на все надихав, і на цю совятню він мене теж надихнув. Ось. Ну, поки що ось так. Залишилося мені тільки оцей типу шифер туди прифігачити. А, зверху ще таку штучку, яку зазвичай на даху роблять. Ось. І все. І пофарбувати. І пофарбувати я думала акрил купити. Не акрил, а гуаш. Але сто двадцять гривень за дванадцять кольорів, які мені нафіг не треба. Це даремна витрата грошей. Я купила фарбу для фарби. Чи як це? От те, що я от стіни фарбувала, в мене залишилась фарба от такого кольору. Я купила темно-коричневу і ще оцю, яка за, дає колір для білої фарби. І я хочу всередині зробити типу беж, ну, типу кофейного чи бежевого, такого світлого. А ззовні це буде темно-коричневий, ем, дах буде червоний. Ну, все ще може помінятися, бо в мене таке, що я спочатку говорю одне, а потім щось не виходить, або мені не подобається, і я перероблюю. І тому воно ще може сто п'ятдесят разів змінитися, але вже в наступному відео ви побачите щось. Ну що ж, я вже його майже доробила, пофарбувала всередині ось такий колір самої стіни. Добавила одну пляшечку коричневої фарби, але все одно залишився такий помаранчевий відтінок. Потім купила ще одну пляшечку. Стало воно типу беж. Його тримала, він ще поки що не висох. Думаю, ці дирочки замазать. Але, можливо, хай так і залишається. І ось це я поки що не фарбувала, і що я вирішила зробити. У мене є звичайна краска, звичайна дитяча палітра. І ось це мало бути коричневе. Воно світліше, чим воно насправді. Не знаю, як так показати, але, ну, тобто на відео воно в рази два світліше.
Я ось тут так само пофарбую отаким кольором. Потім в мене є звичайна дитяча фарба, я його пофарбую отут червоним. Тобто, щоб ви розуміли, коли я його фарбувала, воно ж в мене намокло, і воно в мене почало е, збігатися, ця бумага, жабритися, не знаю, як це, як де в якій області це говорять. Ну, тобто вона намокає і вона починає е, жабритися. Я не зняла відео, чогось я забулась, бо я спочатку починаю щось робити, потім мене відволікають, і я десь відходжу. Тобто, тому воно отут підсохло, в мене є звичайна фарба, і я його тут пофарбую коричневим, тому що воно вже е, впіталося тут, і воно буде краще, легше лягати. Тут пофарбую таким самим кольором, а потім червоним. І по факту він уже в мене буде майже готовий. Він дуже великий, я не можу його так повністю взяти. На сніжок пішов. А ще я його пофарбувала з цієї сторони, щоб тут не були ті малюнки, які там були. Склеювати його, звісно, було ще те випробування. Ну що ж, в слідучому кусочку ви вже побачите, який він буде повністю пофарбований. Ну що ж, я його вже пофарбувала. Тут пофарбувала в червоне, але не так, як мені б хотілося, воно погано взялось. Тут спробувала оці цеглинки пофарбувати, вони в мене також не вийшли. Отут тільки дві, але це зовсім не те, що я хотіла. І маленька ялиночка. Я проти, щоб в Україні під час війни ставили в, центра, в центрі міста ялинку. Я думаю, якщо вам хочеться свята, то поставте собі маленьку і святкуйте. Ось це буде розкладатися цукерочки. А ще я сьогодні на секонді побачила ось таку штуку. Я хотіла купити самі баночки. Їх треба просто ще помити. Але мені сказали, що вони йдуть разом з цією дерев'яною штукою. Я думаю, що я її також пофарбую. Десь от в такий колір. Все-таки мені треба ту фарбу використати до кінця. І я так розумію, це для квітів такі штучки. Але побачимо, що я з нею зроблю. Ну, дуже цікаві штучки. Ну що ж, а зараз будемо наповнювати адвент календар.